Технологія приготування борщу, яку розробили в Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Боровенського, здобула перемогу в обласному конкурсі учнівських STEM-проектів. Та цей борщ не звичайний, а сухий.
Ідея виникла одразу, оскільки ми навчаємо учнів з професії кухар-кондитер, то саме борщ став основою нашого майбутнього проєкту. Разом з тим, це чудова ідея забезпечення наших захисників на передовій гарячою їжею.
Сушать овочі на кухні виробничої майстерні ліцею. Завдяки розробленій технології продукти, що пройшли процес сушки, зберігають 70-80% поживних речовин.
Для приготування борщу використовуємо такі способи теплової кулінарної обробки, як варіння, сушіння, а також механічна кулінарна обробка, нарізання, миття, подрібнення.
Готова суміш складається із традиційного борщового набору. Це картопля, буряк, морква, цибуля, капуста, зелень, томатна паста та спеції. Оскільки конкурс мав екологічне спрямування, в закладі, окрім технології сушіння овочів, розробили й екологічно чисту тару для пакування продукції. З одного такого пакета виходить 4 літри борщу, який розрахований на 8 порцій. До пакунка також додають склад продукту та спосіб приготування.